Добрий день, діти! Давайте ми з вами згадаємо музичні інструменти. Я зараз буду на них грати, а ви відгадаєте, що це саме був за музичний інструмент. Приготуйтесь, будь ласка. Що це був за музичний інструмент? Так, це був наш ксилофон. Ось такий він. Дуже добре. А зараз, який ви саме почуєте музичний інструмент? Що це грає, діти? Так, це наш музичний дзвіночок. Молодці. А зараз барабан. Дуже добре. Так, а зараз це не брязкальця, а маракаси. Дуже добре. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо гру «Музичний будиночок». Дітки, давайте спочатку ми згадаємо, які інструменти де живуть. На першому поверсі з цієї сторони у нас живе ксилофон. З іншої сторони першого поверху живе барабан. А на другому поверху хто у нас тут живе? Дзвіночок. А ось тут маракаси. Дуже добре. А тепер уважно. Наші музичні інструменти поміняють свої місця. Дітки, давайте допоможемо знайти будиночок наших музичних інструментів. Хто у нас тут має жити? Давайте послухаємо. А хто тут зараз знаходиться? Вірно? Ні, не вірно, добре. Тож давайте шукати. Ксилофон? Так, хто у нас тут має жити?
Вірно? Ні, невірно. Молодці! Давайте шукати наші маракаси. Тут хто має жити? Перевіримо. Що це? Так, це ксилофон. А де він має жити? Вірно, на першому поверсі. Тут хто має жити? Давайте перевіримо. Маракаси, невірно, так. А де вони мають бути? На другому поверсі. Молодці. Дуже добре. А вірно я зараз покладу музичний інструмент на перший поверх, ось тут. Ні, невірно. Де він має жити? На горі, на другому поверсі. Молодці. А так вірно? Так, дуже добре. Молодці, діти, ви були дуже уважні з нашою грою «Музична хатинка». А тепер я вам пропоную послухати новий твір, який називається «Восени». Завітала осінь, сад наш пожовтів, і березки в гаї стали золоті. Співів солов'їних нині не чути нам, бо вилетіли наші птахи зимувати.
Дітки, цей музичний твір написала Наталя Вересокіна. Він називається «Восени». А що ви собі уявили, коли слухали цей твір? Намалюйте, будь ласка, вашу картину і відішліть мені у групу. Сподіваюсь, вам до вподоби було сьогоднішнє музичне заняття. До побачення, діти, до наступних зустрічей!